Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя. За підтримки мережі магазинів «Мегамаркет».
Доброго ранку! Сьогодні на вас чекає інтернаціональна сімейна зустріч. Я, Габріелла Массанга, їду в гості до грузинського дипломата Грігола Катамадзе, який вже більше 30 років живе і працює в Україні. Це п'ятий канал і нова історія про невідоме життя відомої персони. Традиційно перед зустріччю їдемо за гостинцями до нашого партнера – магазину «Мегамаркет». Беремо із собою різноманітні тістечка власного виробництва мережі, а ще м'які та яскраві іграшки для онучок Грігола Катамадзе. Кошик наповнено, можемо їхати на нову сімейну зустріч.
За підтримки мережі магазинів «Мегамаркет».
Про те, щоб представляти свою країну у світі, Грігол Катамадзе мріяв ще з дитинства. Він поступово йшов до своєї мети і досяг її. Впродовж 13 років він тричі був послом Грузії в Україні. Тут живе, працює, тут і одружився. Тому обидві країни вважає батьківщиною, рідними. Останній рік пан Грігол – президент Асоціації платників податків України, хоча інколи його вітають як відомого українського телеведучого Миколу Вересня. У звичайному позаполітичному та позадипломатичному житті Грігол Катамадзе – батько двох дітей і дідусь чотирьох онуків. Їх обожнює понад усе.
Доброго дня.
Гамарджоба, пане Грігол!
Доброго дня. Доброго дня.
Вітаю вас! Вашу квартиру дуже легко знайти, тому що біля дзвоника прапор Грузії. Розкажіть.
12 років тому, коли Грузія змінилась, і тоді змінили прапор Грузії, я прийшов домой і побачив, що діти, яким дуже сподобався цей прапор, вони були тоді маленькі, зараз у них є свої діти. І вони зробили ці прапори, і з тих пір я просто не змінюю це. Так що от така історія.
Цікава історія. Де ваші діти? Давайте будемо знайомитися.
Прошу, будь ласка, проходьте.
Давайте. Дякую.
Габріела, ну, дозвольте вам представити мою частину родини. Моя онучка Софія, друга онучка Ліка, донька Тамара, але ми називаємо її Татія, і моя дружина Яна.
Дуже приємно. Мене звати Габріела. Я до вас, до речі, з подарунками для ваших онучок. Тримайте, дівчатка, і смачні тістечка до нашої розмови. Нагадаю, програма виходить за підтримки мережі магазинів «Мегамаркет».
Більше 30 років ви в Україні навчалися, працюєте і маєте дружину українку. Чому саме Україна?
Може, є якісь символічні речі, тому що 70 років тому мій тато після закінчення інституту політехнічного був направлений в Сталіно тоді, зараз Донецьк, працювати на шахту. І через кілька десятків років, ну, так сталося, що я приїхав вчитися в Київський університет. Вчився, закінчив, а за той час одружились. Практично все життя пов'язане з Україною.
А що є спільного у двох держав?
Багато спільного є, в тому числі історично. Ще онук Ярослава Мудрого одружився з грузинською царівною. У нас багато спільного. Однакове ставлення до родини, однакове ставлення до власної батьківщини, в тому числі і наші цілі спільні. Ми повинні зайняти наше достойне місце в Європейському Союзі. І ми рухаємось в цьому напрямку дуже впевнено, і Грузія, і Україна.
А що змінилося на ваших очах в країні?
Вперше я приїхав працювати як дипломат в 94-му році.
Угу.
Сьогодні зовсім інша країна, ніж була з початку 90-х років. Сьогодні Україна вже здобула свою ментальну незалежність. Для того, щоб відбутися як незалежна держава, дуже важко про це говорити.
Угу.
Треба не тільки працювати, але й проливати кров. Це історія і Грузії, і багатьох інших країн.
А яким змінам ми завдячуємо саме вам?
Важке запитання. Я не знаю, як відповісти, щоб так не було так нескромно. На мою долю випало, що я збудував вперше за часи історії моєї країни власну будівлю посольства Грузії в Києві. У 2006-му два президента на той час, пан Ющенко і пан Саакашвілі, заклали першу цеглину, фундамент на бульварі Шевченка під майбутнє посольство. Через 3 роки ці два президенти, які заклали першу цеглину, відкривали нову будівлю посольства Грузії в Україні. Я завжди за ці багато років, працюючи дипломатом, я завжди намагався, щоб грузино-українські відносини були дуже активними. Я не хочу оцінювати зараз те, що я робив.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що я щось ще зможу зробити. Свій внесок внести в розбудову України.
Скажіть, ви в Грузію часто їздите, зокрема в місто Кутаїсі, де ви народилися?
Є така велика Ностальгія по батьківщині. Коли працював дипломатом, то практично кожен місяць за 2 місяці обов'язково літав до Грузії, в тому числі там з делегаціями. Але так склалося, що останній рік, ну трошки більше, ніж рік, я не був в Грузії. На жаль, іще більше не був в Кутаїсі.
Родичів багато там залишилося?
Так, ну, звичайно, мама, сестра, ну, практично родичі всі в Грузії.
А я нагадаю, спонсор нашої програми – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає усі грані життя.
Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Ви працюєте в Асоціації платників податків України. Чим займається установа і ви?
Це велика громадська бізнес-спільнота, яка об'єднує більше 7 тисяч членів. Ми, як асоціація, займаємось захистом інтересів платників податків. Сьогодні система, яка є, мається на увазі податкова система, в тому числі і податковий кодекс, ця система абсолютно не сучасна. Є багато недоліків, є багато проблем, є багато питань. За 2015 рік ми отримали біля 10 тисяч звернень від платників податків. І всі ці 10 тисяч звернень практично стосуються роботи Фіскальної служби України. І ми намагаємось вирішувати це питання, в тому числі і я, як президент цієї асоціації.
Серед українських політиків чимало грузинів. Чи підтримуєте ви з ними зв'язок?
Ну, звичайно, працюючи послом, я підтримував зв'язки зі всіма грузинами, які мешкають в Україні.
Так.
Останні 2 роки в Україну приїхали багато представників колишньої влади, колишньої грузинської влади, в тому числі колишній президент Грузії пан Михайло Саакашвілі.
Так.
І, звичайно, що я спілкуюсь і з паном Михайлом, і з Давидом Сакварелідзе, і Гія Гецадзе, і з іншими. Але я би дуже хотів, щоб це спілкування було б більш частіше.
Серед знаних українців друзів багато у вас?
Зі второго курсу до останнього часу в Київському університеті я очолював студентський профсоюз і знав, хто був старше і хто був молодше мене. Ну, так сталося, що багато з них сьогодні є відомі люди в політиці, в виконавчій владі, в бізнесі, і це мої друзі.
В минулому році було 30 років, як ви закінчили університет. У вас була зустріч?
Так. В 95-му році я вже працював тут заступником посла, і було десятиріччя.
Угу.
Я тоді збирав своїх однокурсників. Ми зібрались біля жовтого корпусу університету, посадили в парку Шевченка дерево на згадку на закінчення Київського університету, а потім пішли в аудиторію, поговорили.
Угу.
Потім я зробив 20-річчя і зробив це в посольстві. І от на 30-річчя я теж звернувся до ректора університету і запросили нашого улюбленого вчителя Василя Киселя. Він прийшов і прочитав нам невелику лекцію.
Угу. Лекція.
Ми згадували наші студентські роки. І дуже було цікаво. Ви знаєте, от через 30 років подивитися в очі, да, це було дуже цікаво.
Угу. Усіх побачити. <laughs> Да. Як і де ви познайомилися? <laughs>
Ну, ми були студентами. Потім я запросив її на побачення, купив такий великий букет роз, але вона не прийшла.
Чому?
Ну, не знаю, до сьогоднішнього дня не знаю, чому вона не прийшла.
Це він знає.
Яна, чому ви не прийшли?
<laughs> Не прийшла, бо мене злякав.
Тому що є українська пісня, що...
А, так, ти ж мене підманула.
Минуло, ти ж мене підвела.
Ні.
Підвела, так. А тому що ми познайомилися в такій студентській компанії, і вон прийшли ці хлопці-грузини.
Угу.
І це мене дуже насторожило. Грузин. Якось так воно <laughs> незвично.
Угу.
Але потім вже на друге побачення я прийшла.
Ну, я ж, ну, так склалося, що після невдалої зустрічі першої я міг їй не подзвонити ще раз.
Да. Да.
Але подзвонив.
І ми вже, да, зустрілися. І потім не розставалися.
<laughs> Про грузинські залицяння ледь не байки ходять.
Да, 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 це так.
Яна, це правда, що вони приділяють багато уваги, дарують подарунки, розкажіть?
Це правда, да. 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 Ні, ну подарунки тоді ні, бо радянські часи були. Ми були студентами, які подарунки <laughs> на студентську зарплату.
Компліменти роблять?
Компліменти, да. Увага, дуже поважне ставлення.
Ставлення до жінок, до матері, до сестри, до дружини, до доньки і до дітей.
Да.
Це два культа, які вже
Да.
Угу.
сторіччям є в Грузії.
Коли і ви запропонували руку і серце, пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Розкажіть.
Я попросив її паспорт, купив квиток.
Не попросив, а взяв тихенько.
О, <laughs> це як?
А, да, ну добре. Ну, <laughs> краще буде сказати правду, чим приховувати. Вона приїхала проводжати в Борисполь, і я сказав, все, поїхали.
Проводжала додому. Так, ну мамі сказав, що їде в Тбілісі
І вона в чому була, в тому ми поїхали. Ми поїхали в Грузію, а мої батьки не чекали.
знайомитися з батьками.
Батьки як це сприйняли?
Батьки сказали, а ми вас не чекали. От як приїхали, так і поїжджайте.
Ну як це українка, прийде в їх сім'ю. Сім'я дуже традиційна, дуже кров чиста, грузинська.
І ми поїхали. І зробили таке невелике весілля. Друзі допомогли це зробити. І через півроку ми зробили, ну, не ми, а батьки зробили вже весілля в Грузії.
Грузії.
Ну так, да, вони вже зрозуміли, що ми вже нікуди не дінемось
Вже були українські родичі.
Угу.
один від одного.
А вже після того, як народився син, це для моєго тата вже було, знаєте, так, продовження роду.
Да. До сих пір моя мама каже, що кращого зятя немає.
Кращого зятя немає. Яна, я знаю, що вас свекруха навчила готувати один рецепт – це хачапурі.
Ну, не один, а дуже багато так.
Так. Вона вас навчила і вже потім навіть сама не готувала, лише готували ви.
Особливо. Так. Да, так, це
Ну, це правда, так.
Угу.
Вона навчила, а потім сама, ну, побачивши, що вона зробила краще, ніж сама,
правда, да. Да. Ну, не краще, а може так
Угу. Угу.
стала вже щось зробити.
трошки.
А в чому ж особливість тоді такого рецепту?
В любові до своєї родини.
Угу. То, може, і мене навчите готувати хачапурі?
З радістю.
Отже, Яна, які інгредієнти потрібні для приготування хачапурі?
Нам потрібно тісто, яке ми вже підготовили, дріжджеве, сир, сулугуні і бринза разом, ну, мука і яйця для того, щоб змастити зверху.
Тісто. Угу. Угу. Так. Угу.
А це внучка моя буде трошки допомагати.
Допомагати.
Будемо брати тісто.
Угу. Скільки треба брати тіста для одного хачапурі?
Оце грам 150. Треба його розкатати.
Розкатати. Угу.
Можна взяти скалочку, але ну, руками воно так якось,
Швидше.
ну і швидше, і якось, да, і лучше. Зараз ми беремо сир і кладемо його всередині.
Сир. Угу. Ну так чималенько ви берете сир.
Ну, чималенько так, щоб воно вийшло дуже гарно і смачно. І защипаємо до ножі.
Ага, ось так ви робите сир.
Ось так. Так закручуємо.
Ага.
Щоб у нас вийшло гарно. Перевертаємо і гарненько-гарненько його придавлюємо.
Придавлюємо так.
Що ми далі робимо? Ми розмішуємо яєчки, розмішуємо гарно.
Майбутня господиня.
Да, і змащуємо зверху. І викладуємо його гарненько, гарненько, гарненько. Ось так на змащене маслом.
Ага.
Очень осторожно.
Тепер спробую я. Дотримуюсь послідовності, якої навчила мене пані Яна, і мій перший хачапурі за сімейним рецептом родини Катамадзе виходить із першої спроби.
Беремо наше деко і ставимо його в духовку на 12 хвилин, поки воно не запечеться при температурі 220 градусів.
Я нагадаю, програма виходить за підтримки мережі магазинів «Мегамаркет».
Пригощайтесь, Габріела.
З задоволенням.
Гаряче ж, гаряче, гаряче. Гаряче, гаряче.
Ні, не гаряче. Смакота. Пані Яно, дякую вам за рецепт. Обов'язково вдома приготую.
Смачного вам.
Дякую. Чи їздите в відпустку за кордон на відпочинок?
Так, їздимо.
А страхуєте своє життя?
Це, звичайно, так виходить, коли отримаєш візу. Ну, ви не зможете отримати візу, якщо ви не застрахуєтесь.
Звичайно. А я нагадаю, спонсор нашої програми – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає усі грані життя.
Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Що для вас родина?
Фортеця.
Хто за що відповідає родині?
Ви розумієте, ви такі питання задаєте? При дружині українки. Що я скажу, що я за все відповідаю, і це що буде після цього?
Я скажу, що це так. Це так, бо вже життя воно так показало, що так, це правильно. За все відповідає чоловік, бо він заробляє гроші і якось він все правильно розподіляє.
А основа вашої сім'ї? На чому тримаються ваші сімейні стосунки?
На любові, як і <laughs> все. Як і все. Бо без любові немає родини. Наша родина почалася з нашої любові, потім вона перейшла на дітей. Діти знайшли потім свою любов. І так воно продовжується.
А зараз онучки.
Так.
Ви маєте двох дітей і чотирьох онуків. Як часто, як приділяєте увагу онучкам?
Кожен день.
Ну, можна так теж коротко, да?
Можна.
Практично кожен день.
Чи сварите ви їх?
Да ні, я...
Я вам відповім, він ніколи не сварив своїх дітей і ніколи не сварить онучок.
Жодного разу.
Жодного разу, бо у нас
Ну, тоді балуєте, напевно.
Може бути.
оце так.
Діти ніколи не сиділи в мене на плечах, так?
Плечі.
Але онучки, ну, практично кожен вечір. <laughs> Це таке заняття для них.
Угу. Я вам дякую за теплу розмову. Бажаю вам щастя і затишку вашій родині.
Вам дуже вдячний. Дякую вам.
Спасибі. Це була програма «Сімейні зустрічі» на П'ятому каналі і я, Габріелла Массанга. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі.
Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Рівно за тиждень я познайомлю вас із родиною українського співака Василя Бондарчука. Ви дізнаєтесь, як і чим красень підкорив майбутню дружину Катерину Веласкес. Чи передалися таланти творчих батьків доньці Аріані Селесті? Вже наступної неділі о 9:10 у сімейних зустрічах на П'ятому каналі.
За підтримки мережі магазинів «Мегамаркет».